Усім синоптичний привіт, дорогі мої підписники. Ми з вами зустрічаємося ось на цьому ютуб-каналі «Погода з Наталкою Діденко». І, звісно, ми говоримо обов'язково і в першу чергу про погоду. І сьогодні вже в нас тридцяте жовтня, четвер, але погода якось так отямилася, схаменулася і практично повсюди в Україні, ну майже дуже багато навіть сонця і досить високої температури повітря. Ну, але ми поговоримо про те, що буде впродовж дня. І розпочинаємо ми традиційно із західних областей України. І сьогодні, як то кажучи, йдучи на зустріч побажанням підписників, які просять говорити, де будуть атмосферні фронти, ось якраз сьогодні ввечері у західній частині України атмосферний фронт наблизиться і зумовить невеликі дощі. Але це буде ввечері, а впродовж дня без істотних опадів. Тому можна спокійно гуляти, працювати, робити закупи і все, що заманеться без дощу, без знаменитого, наприклад, львівського дощу із парасолями. Але все ж таки тут сьогодні очікується ввечері дощ. Але як компенсація за ймовірний вечірній дощ, сьогодні у західних областях України чи не найвища температура повітря загалом. Адже максимальна температура повітря у західних областях України сьогодні плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Це максимальна, не те, що в цю секунду, а максимально впродовж дня. До речі, принагідно хочу сказати, от якщо ви чуєте температура повітря вночі, це прогнозується найнижча температура повітря, яка ймовірна, і якщо кажуть температура повітря вдень, це та, яка очікуватиметься <clears throat> найвищою. Переходимо до північної частини України. Тут також сьогодні чудова, ось такий несиноптичний термін погода. Максимальна температура повітря плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів, без опадів і навіть багато сонця. Але поривчастий вітер. Я, до речі, принагідно хочу піддивитися. Тут я дивлюся в карти, щоб ви так не дивувалися моїм цим дивним, так би мовити, рухам. Але справа в тому, що зараз, зараз мені так незручно просто... О, так, сьогодні так, це в нас циклон на північному сході, який, на щастя, нас не торкається. І, скоріше всього, ось те, що я сказала, дощі будуть ввечері у західній частині України. Це я підтвердила. Але все ж таки північ, і е, я сказала, що тут буде тепло, правда, сьогодні буде тепло. Який нюанс? Чому я так довго видивлялася в карти? Поривчастий вітер і, можливо, навіть штормові пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Це не дуже, чесно кажучи, приємно, але заради сонця, я думаю, що ми все стерпимо. Вітер, кому цікаво, південно-західного напрямку. Тепер йдемо У східну частину України зазираємо. Харківщина, Луганщина, Донеччина. Тут буде свіжіше, особливо на Харківщині. Температура повітря десь плюс десять, плюс одинадцять градусів, на Луганщині, Донеччині тепліше, плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Опадів не передбачається, близькість антициклону, це області високого атмосферного тиску, тому тут ось, ну, досить комфортна погода. У центральній частині України е, максимальна температура повітря від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Також без опадів, е, підвищений атмосферний тиск, але поривчастий вітер. Ну, штормового, штормовий хіба що можливо на Вінниччині, тобто у тих областях центральної частини, які ближче до заходу. Йдемо далі. Південна частина України. Тут погода чудова, пречудова, я б сказала, адже прояснень багато, багато сонця і висока температура повітря, плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів сьогодні у південній частині України, уявіть собі. Ну і у Києві. Кияни сьогодні, якщо можна, прогуляйте там уроки, збільшіть обідню перерву там, чи раніше підіть з роботи. Словом, сьогодні ну, просто класична, красива осінь, без опадів, багато сонця, максимальна температура повітря досить висока, десь до дванадцяти-чотирнадцяти градусів тепла, максимально, ми про це вже говорили. Ну, ось така синоптична ситуація на сьогодні. Трохи зазирнемо там наперед. Я хочу сказати, що, от, як то кажуть, скільки око бачить, що стосується температури повітря, вона нас не розчарує. Не буде сильного похолодання, не буде якихось там мінусів вночі, хоча дуже навіть може бути у цей період року. Все ж завершується, практично завершується наш красивенний жовтень, і тому у жовтні, ви самі розумієте, буває і сніг, і мороз, і що завгодно, із таких неприємних, некомфортних метеорологічних явищ. Тому поки що, за попередніми прогнозами, от скільки око бачить, очікується, переважає тепла в Україні погода. Очевидно, з коливаннями. Наприклад, одне з таких коливань вниз саме буде в суботу. Ну, наприклад, якщо сьогодні плюс чотирнадцять, то в суботу може буде зниження до плюс дев'яти, плюс десяти градусів. Але ми десь чули, що поступово вже почали чи почнуть вмикати опалення у квартирах. Тому я думаю, що якщо ще й буде опалення, то взагалі вже почнуть незабаром люди скаржитися, що їм занадто спекотно і чому не прикрутити там ось це тепло. Ну, ми, українці, особливо після загальнонаціонального диктанту, зрозуміли, що ми і далі тримаємося стабільності, любимо понарікати, побурчати, подискутувати. Ну, насправді це все живі процеси, тому, ну, нічого страшного в цьому нема, не переступаючи, звичайно, меж якоїсь людськості. Це дуже важливо. Але й зовсім е, ні про що не говорити і кричати «ура, ура» це також не про нас, та й це, напевно, неправильно. Е, ще раз підсумуємо, що сьогодні в Україні. Практично повсюди очікується суха погода із сонячними проясненнями. У західній частині України ввечері Через діяльність атмосферного фронту, через близькість атмосферного фронту підійдуть дощі, вони будуть переважно невеликими. На заході, на півночі, у центрі ймовірні пориви вітру до штормових до п'ятнадцяти метрів за секунду, тобто він такий буде рвучкий, але ще і ще раз не можу не нагадати і не сказати, що сьогодні практично повсюди очікується тепла погода, найвища температура повітря у південній частині до плюс вісімнадцяти, також дуже тепло до плюс шістнадцяти-сімнадцяти у західній частині, на решті території плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, найсвіжіше – це Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина та Харківщина. Ну і у Києві сьогодні тепло із сонцем, і така погода триватиме ще досить довго, але, наголошую, із коливаннями температури повітря. Тому одягайтеся на вулиці тепліше, незважаючи, наприклад, на денні плюс шістнадцять, все одно вранці, вночі це температура повітря очікується значно нижче, це зрозуміло. Якщо вітер, то посилення швидкості вітру навіть на один метр відчутно знижує саме температуру комфорту. Тому про це не забуваємо. Дуже люблять і питають про магнітні бурі. Поки що, після, ось, до речі, нещодавнього такого досить серйозного сплеску геомагнітної активності, поки що ситуація, ну, або слабкі магнітні бурі, або трохи більше як слабкі, тобто помірні, сильних ніяких магнітних бурь не передбачається. Тому усім бажаю хорошого дня. Обов'язково підписуйтеся на YouTube канал «Погода з Наталкою Діденко», радьте своїм друзям, знайомим, сусідам, начальникам, колегам по роботі. І, як завжди, дуже-дуже рада тут усіх бачити.